В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! У сьогоднішній недільний день із священного Писання ми чуємо настанови про надію на Бога, про уповання на Бога. Найперше хотів би звернути увагу на дуже важливе для нашого духовного життя пояснення взаємного зв'язку, яке дає апостол у посланні. Всі ми в житті стикаємося зі скорботами. І Господь сказав, неможливо, щоб спокуси не прийшли у світ. Але апостол каже, що Господь Ісус Христос, сам бувши спокушений, може і спокушеним допомогти. В чому ж сенс того, що Господь допускає скорботи, страждання, спокуси? І апостол пояснює, від скорботи народжується терпіння. Від терпіння – досвідченість. Від досвідченості – надія. А надія не буде осоромлена. Від скорботи терпіння. Що означає, що скорбота приводить до терпіння? Це означає, що людина утверджується перед обличчям спокус і страждань. Що коли приходить до неї спокуса, коли приходить страждання, скорбота, вона внутрішньо не ламається, не падає, а стоїть твердо, будучи терпеливою. Прикладом яскравим і прообразом самого Спасителя в цьому є Іов, багатостраждальний. Бо знаємо, що є страждання і скорботи, справедливі і несправедливі. Справедливі, зрозуміло, чому ми їх приймаємо. Згрішили, вчинили зло.
За це зло терпимо його наслідки. Подібно до того, як хтось би кидав каміння в небо. Якщо кидаємо каміння в небо, а воно потім падає на нас, то це не небо нас закидало камінням, але нам повернулося те, що ми зробили. Вчинили – отримали наслідок. Вчинили зло – отримали внаслідок покарання. Але є страждання і скорботи несправедливі. І прообразом Христовим був Іов багатостраждальний, про якого сказано, що він дійсно був праведником. Але через заздрість диявола він багато потерпів і постраждав. Позбувся і дітей, і майна, і самого здоров'я. І по-людськи не було для нього ніякого сподівання, тому що захворів на хворобу невиліковну. І всі навколо вмовляли його: прокляни Бога і помреш, для чого ти живеш? Для чого ти терпиш оці страждання, якщо тобі немає ніякого вже виходу, бо хвороба невиліковна, все ти втратив. Краще тобі померти, ніж так страждати. Якби зараз в сучасному світі сказали, який є вихід? Евтаназія. От людина страждає, виходу для неї немає з людської точки зору, чому вона не може померти? Але він, маючи тверду віру у Бога, розуміючи, що без волі Божої цього би не сталося. Бо як може щось статися, якщо Господь цього не допустить? А раз Господь це допустив, значить Він має якусь мету. А якщо Він має мету, то яка ця мета? Добра чи недобра? Не можемо навіть помислити, щоби Бог мав якусь недобру мету щодо людини і світу. Значить, мета його добра. А раз він допустив оце страждання з доброю метою, то чи не будемо терпіти? І отак Іов терпів, хоча і не знав, що буде. І тому від скорботи народилося терпіння, а від терпіння народилася досвідченість.
Бо коли ми перетерпіли скорботу, перемогли спокусу, то отримали досвід. І коли досвід набутий нами, то вже коли приходить знову спокуса, ми її легше відкидаємо. Коли приходить страждання, ми його легше переносимо. Бо вперше, коли щось стається з нами недоброго, набагато тяжче. Але коли вже набули духовний досвід і зрозуміли, що можна побороти, що можна перемогти, то тоді набагато легше боротися. Бо кому легше боротися? Тому, хто переконаний в перемозі, чи тому, хто очікує поразку? Очевидно, що той, хто очікує поразку, він хоча ще не переможений на ділі, але в душі вже переможений, і тому не може і боротися, і знесилений. Бо думає, чого я буду боротися, якщо не можу досягнути перемоги? Який сенс? А коли віримо в те, що можемо перемогти, то тоді і боротися легше. І оця досвідченість дає нам можливість боротися з гріхами. Тому що вже досвід наш підказує нам, що можемо перемогти. Бо побороли один раз, значить можемо побороти і знову. А від цього досвіду утверджується в нас надія. Надія на Бога. Бо наш досвід стає нам доказом. Кожен з нас, як християнин, хіба не говорив в своєму житті не раз і не двічі? В тих чи інших життєвих обставинах, бачачи те чи інше, є Бог на світі. Промовляли і вголос або в душі своїй, бачачи, що щось відбулося, що встановилася справедливість, що Бог виявив свою правду. І серце наше вигукує: є Бог на світі. Отак від досвіду, від досвідченості утверджується надія. Раз є Бог на світі, значить можлива і боротьба, і перемога. І тому апостол Павел каже, що ніколи не осоромиться наша надія. Якщо ми надіємось на Бога правдиво, Господь нашої надії не осоромить ніколи. І це допомагає нам боротися із злом, із спокусами, із стражданнями і перемагати духовно.
І з оцим усім перегукується те, що ми чуємо з Євангелія, коли Господь говорить про турботу за речі земні. Їжу, пиття, одяг. Хіба ці слова означають, що не повинні турбуватися взагалі? Ні, не означають. І апостол Павел сказав знамениті слова, які навіть безбожники використовували, хоча й не казали, що це слова Писання. Хто не працює, той нехай і не їсть. Це слова апостола Павла. Господь наділив людину силами і мудрістю, щоби вона трудилася, щоби працювала і так довершувалася у добрі, через труд, через примноження добра навколо себе. Але в чому ж тоді сенс слів Євангелія? Що Господь каже, не турбуйтеся. Сенс в тому, що не віддавайте цьому всього свого життя. Бо він порівнює такі турботи із язичницькими, тими, хто не має надії на істинного Бога. Якщо не маєш надії на Бога, не маєш віри в Нього, то тоді бачиш сенс життя в тому, щоби їсти, пити, вдягатися, задовольняти земні потреби. І турбуватися про це, бо хто ж про мене ще потурбується? Хто потурбується, якщо немає надії на Бога? Я маю турбуватися. Але чому Господь застерігає від таких надмірних турбот? Тому що коли людина потурбується, а надії на Бога немає, може здобути більше чи менше для своїх потреб. А коли здобуде, то впадає в спокусу, як той нерозумний багач із притчі, у якого нива багато вродила, і він, вирішивши зламати свої житниці, а збудувати більше. В цьому не согрішив, що потурбувався, щоби збіжжя своє зберегти, але согрішив в тому, що сказав: «Скажу душі своїй, їж, пий, душа, і веселись, бо багато у тебе добра на багато років». Коли людина на багатство, на себе саму покладає надію, тоді падає.
І тому Господь і застерігає, показуючи приклад. От ви турбуєтеся за одяг, а подивіться на лілеї польові, на квіти. Вони не турбуються, але Господь їх сотворив такими прекрасними, що і сам Соломон величний у всій своїй славі не вдягався так, як ця квітка. Ви турбуєтеся про їжу. А як же птахи, які не сіють і не жнуть, і не збирають житниці? А живляться, Господь годує їх. Застерігає не від того, щоби турбуватися, але від того, щоби цьому життя своє віддавати, а через це покладатися на себе, а не на Бога. Коли маємо надію на Бога, ця надія не осоромиться. Коли надіємося на самих себе, нічого не досягнемо доброго. У цьому сенс сьогоднішнього повчання із священного Писання, яке дає нам і апостол Павел, і сам Господь Ісус Христос. Тож, дорогі браття і сестри, пам'ятаймо про цей зв'язок. Від страждання народжується терпіння. Якщо в терпеливості переборемо страждання, отримуємо досвід. Досвід утверджує в нас надію на Бога, а надію на Бога ніколи не буде посоромлено. Бо Господь про нас потурбується. Якщо Він турбується про квітки і про пташок, і про весь світ, то хіба не потурбується найбільше про нас, про своїх дітей, синів і дочок? Йому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.